Давайте продовжимо ще роботу з кадраном чи з діаграмою. І на цей раз ми візьмемо питання, як краще заряджати наш маятник. Якщо перше в нас питання робота з кадраном було очищення, то другий варіант – це заряджання. А отже, кожен маятник треба дуже часто, а краще всього перед роботою і після роботи завжди очищувати і бажано заряджати. Якщо у вас маятник з камінчиком, то обов'язково почитайте, подивіться, що це за камінчик і як за ним треба піклуватися. Адже не кожен камінчик любить, наприклад, воду чи сіль, не кожного можна заряджати на повний місяць, а краще, наприклад, на сонечку. Тобто бувають різні варіанти. Як саме підходить для вашого маятника? Давайте перевіримо. Пишемо варіанти. Наприклад, пишемо, значить, заряджати можна на повню. Так, почекайте, вони тут якісь білочки бігають. Значить, так, повня. Ой, нехай буде так, повня. Давайте візьмемо сонечко. Сонечко. Давайте візьмемо, наприклад, заряджання на камені. На камені це може бути великий аметист. Ну як, не дуже великий, в принципі, він купляється в магазині такий розрізаному варіанті, на нього тоді кладеться маятник. Також може бути селеніт і інші камені. Наприклад, можемо взяти квітка життя. Квітка життя, сподіваюся, всі знають. А сакральну геометрію є різні види. І лабіринти є, і квітки, багато всяких, і пірамідки є. Ну, квітка життя найрозпоширеніший варіант. Давайте візьмемо ще один. Інший варіант. Отже, ставимо по центру наш маятник. Вітер знову. Що ж мені так не везе з цим вітром? Ставимо наш маятник посерединці. Чи готовий ти до роботи? Показує так. Дякую. Чи є зв'язок з вищим я? Показує так. Чудово. Можу я тебе запитати, як тебе заряджати найкраще? Чи можу я тебе запитати, як тебе заряджати найкраще? Відповідь так. Чудово, зупинись. Який із варіантів найкраще тобі підходить для зарядки? Який із варіантів тобі підходить найкраще для зарядки?
Так, більше мене хилить в сторону інший. Хоча й сонечко також підходить. А тепер більше на сонечко. Перевіримо. Чи це сонечко? Чи правильна відповідь сонечко? Чи правильна відповідь сонечко? Так. Чудово, дякую. Чи є ще один варіант, як тебе можна заряджати? Чи ще є якийсь варіант, як тебе можна заряджати? Так. Добре, дякую, зупинись. Який? Квітка життя. Чудово. Дякую. Чи це квітка життя? Так. Дякую. Чи є ще один варіант, як тебе можна заряджати? Так. Дякую. Покажи, який. Інший варіант. Угу. Інший варіант. Чи це може бути, наприклад, сила думки? Чи це може бути сила думки? Так. Чудово. Дякую. Дякую, дорогенький. Отже, у мене вже є мінімум як три варіанти. Сонечко, квітки життя і силою думки. Знайдіть тепер, як можна заряджати ваш маятник.